Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення від компанії FARMASI. Робила я замовлення по березневому каталожку. Зробила я його ще на початку відкриття каталогу, як тільки почав діяти каталожок, в перших числах березня, але все у мене не доходили руки відзняти відео, тому що були деякі такі проблемки, які потрібно було негайно вирішити. Тому і відео, і ароматики якось відійшли на другий план. Але все ж таки повертаюся до вас і хочу вам показати, яке замовлення у мене було, що цікавенького замовила, тож давайте почнемо. Насамперед, друзі, що придбала, це набір з трьох нових ароматиків, які з'являються в компанії FARMASI. Зараз вам їх покажу. Ballerina ароматик, Valse і Opulence. Ось цей от Opulence у мене запакований, бо це замовлення клієнточки. У мене він є. Я вам в минулому каталозі показувала, що я взяла новиночку для себе. Один єдиний. Ось цей щось мене більше зацікавив, я придбала. І він сподобався моїй клієнтці, вона попросила замовити для неї. А так як була дуже гарна пропозиція до 8 березня, мінус 30% на аромати. Три ароматики можна було придбати за ціною двох, тому я вирішила взяти саме набором. І так як це був набір, то ще в комплект входив ось такий от пакетик. Дуже непогана така пропозиція була. Гарна була ціна і для представників ще діяла знижка, тому вигідно було придбати саме в наборі. І давайте трішки поговоримо про самі ароматики. Я покажу вам кожен ароматик. Перший ароматик – це ось такий Opulence. Я його придбала в минулому каталозі, тому трішки вже його поносила. В цілому ароматик мені сподобався. Єдине, що я вам говорила, що ось таке от простеньке оформлення самих флакончиків, але досить непогано вони виглядають. І багато також чула відгуків, що компанія могла би створити трішки кращі самі флакони, так як в компанії дуже багато, в компанії FARMASI красивих флакончиків. На жаль, багато є вже зараз знятих, але, в принципі, виглядає непогано і сам ароматик також мені подобався. Ароматик східно-гурманський квітковий, я дуже у ньому гарно відчуваю соковиту нотку манго, він дуже такий карамельний, смачний, більш на прохолоду. Хоча інколи хочеться мені солоденьких ароматів і влітку, так що В теплу пору я його буду розношувати і, можливо, інколи буду одягати його і влітку. В цілому ароматик мені сподобався, непоганий, дуже-дуже смачний. В групі, до речі, перед тим, як мали з'явитися ці ароматики, дівчатка ділились інформацією, що цей ароматик, ось цей от саме Opulence, схожий на Paco Rabanne Femme. Мені дуже-дуже цікаво, з Paco Rabanne Femme я не знайома, але планую найближчим часом відвідати Брокард, щоб затестити цей ароматик. Дуже-дуже цікаво, чи дійсно вони схожі. Другий ароматик, який входив в цей набір, це аромат Valse. Ось такий от красивий аромат в коробочці ніжно-рожевого кольору, ніжного-ніжного. І зараз покажу вам, як виглядає сам флакончик. Флакончик, як і в попередньому, виглядає досить простенько. Кришечка пластикова, легка, але ароматик досить непоганий. Усі три ароматика в каталозі представляє наша українська співачка Ірина Білик. Цей ароматик заявлений як квітково-фруктовий. В верхніх нотах у ньому рожевий перець, ананас, грейпфрут, чорна смородина. Нота серця персик, карамель, жасмин, ірис, кашемір і в базових нотах ваніль і пачулі. Хоча заявлено, що ароматик квітково-фруктовий, але для мене все ж таки більш відчуваються тут фрукти. Особливо дуже-дуже гарно відчутна нотка ананасу. Дуже-дуже смачний ароматик. Заявлено тут в каталозі, що він більш на осінь і на зиму, але я думаю, що він досить непогано буде розкриватися влітку. Буду пробувати носити його в теплу погоду і вже трішки пізніше, більш детальніше вам розповім про нього. І ще хотіла вам сказати, що читала, що цей ароматик Valse дехто порівнює з ароматом Bliss, який вже продається в компанії. Що можу сказати? Як на мене, то ці ароматики не схожі. Обидва аромати заявлені як квітково-фруктовий, але Bliss у нас ще квітково-фруктово-солодкий. У аромата Bliss ярко виражена квіткова нотка жасмину і дуже-дуже відчувається саме солодка нота. Шоколад і ваніль, вони дуже-дуже солодкі. Цей ароматик, як на мене, більш фруктовий напрямок. Тут ярко виражені фрукти. Особливо дуже ярко відчувається смачна нотка ананасу. Тому, як на мене, вони не схожі. Але мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, можливо, хтось з вас вже отримував цей ароматик і тестив, на що він вам схожий. І третій аромат, який входив в цей набір, це ось така от новиночка Ballerina. Ніжно-рожевого кольору коробочка.
Флакончик виглядає також простенько, як і попередні. Бачите, він схожий з Opulence. Дуже-дуже красивий аромат. Як на мене, то це найсвіжіший аромат з усієї лінійочки. Він дуже легкий, можна сказати, повітряний, ніжно-квітковий, трішки пудровий. Він нікого не задушить, нікому не буде заважати. Як на мене, то його можна носити на будь-яку пору року. Дуже-дуже красивий ароматик, мені сподобався. Не можу сказати, що попередні ароматики мені не сподобались, вони мені також сподобались, але Ballerina все ж таки найкращий. На літо взагалі буде ідеальним. Порівнюю цей ароматик з ароматом Miss Dior. Я особисто не знайома з Miss Dior, але планую також відвідати Брокард і затестити, щоб порівняти нашу балерину і ароматик Miss Dior. Ось такі от новиночки поповнили мою парфумовану колекцію. Дуже-дуже люблю аромати, буду з задоволенням їх носити і думаю, вони мене будуть радувати. Ось цей ароматик Opulence, це для клієнтки моєї. І зараз покажу вам, що у мене ще було з клієнтського замовлення. Це ось такий от набір. В набір входив шампунь для волосся з оливою, гель для душу з оливою і подарунковий пакет. До кожного набору в комплекті входив подарунковий пакет. У мене було два, так як було два набори. Один набор з парфумами і один набор з гелем і шампунем. І щоб добити замовлення на 40 балів, я взяла ще ось такий от крем для рук з коричневим цукром. У мене є такий гель для душу. Колись я брала цілий набір, гель, скраб і крем, але вже використала. І так як маю гель, то вирішила взяти ще кремчик, щоб був в наявності ось такий от набір. І за замовлення на 40 балів я взяла ось такий от чоловічий парфум Баолі. Ця пропозиція була доступна в перший тиждень дії каталогу. Ця водичка у мене також під замовлення. Замовила у мене її клієнтка, але вона на даний час знаходиться в Німеччині. В травні місяці вона планує приїхати додому і тоді забере цю водичку. А зараз вона поки що буде її очікувати. І в подарунок за замовлення, так як я робила замовлення на новачка, я взяла ось таку от парфумовану водичку.
За 50 гривень. Там можна було обрати будь-який подарунок з представлених. Я хотіла спробувати саме цю водичку, так як чула дуже багато позитивних відгуків на неї. І видно, що я нею вже активно користуюся. Я не пошкодувала, що я її придбала. Я вже навіть замовила ще один флакон. Дуже-дуже мені ця водичка сподобалась. І коли я її одівала на себе, я постійно отримувала компліменти. Я навіть не могла знайти вже коробочки від цього ароматика. Перед тим, як знімати відео, я стала шукати коробочку і не знайшла її. Можливо, я її вже викинула, але в загальному то я коробочки не викидаю. Я тримаю і потім, коли я пакую людям відливантики на кремчику, я деколи використовую ці пусті коробки. І саме ті коробки, які мені вже не потрібні. А так як я цим ароматиком активно користуюся, то я, напевне, вже її використала, ту коробочку. Бо аромат мені дуже-дуже сподобався. У мене ще є ось такий от ароматик з цієї лінієчки Velvet Blossom. Також красивий аромат, але видно, що я не менше користуюся. Це аналог на туфельку Кароліна Еррера. Взагалі, гарна ця лінієчка в компанії FARMASI, а саме аромат Vibrant Aura, його порівнюють з Baccarat Rouge, і я читала в інтернеті, що це дуже вдала копія на Бакару. Дійсно, аромат дуже-дуже красивий. Для мене це така собі смачна знахідка. Аромат фруктовий та ще й гурманський. Там є і малинка з фруктів, і кавун, і грушка, але найбільше я відчуваю саме соковиту нотку малинки. Також дуже гарно відчувається солодка карамелька. Він дуже-дуже смачний і шлейфовий. Дуже мені ароматик сподобався. Також отримала новий каталожок від компанії. Ось такий яскраво-червоного кольору на обкладинці у нас знову Ірина Білик і наші новиночки ароматів. Ще його так не переглядала. Трішки пізніше подивлюся, якщо цікаво вам, зроблю огляд. Але я думаю, зараз всі вже бачили цей каталог в інтернеті і багато хто вже отримав його з замовленням. І також була вкладена мені ось така от листівочка з зображенням Ірини Білик. Цінуємо красу, створюємо стосунки разом з Іриною Білик, народною артисткою України. Ось таке от, друзі, було моє замовлення, невелике, але все ж таки цікаве, ароматне. Я вам усім дуже вдячна за перегляд, бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.